Загалом, для вступу до польського технікуму вам необхідне свідоцтво про закінчення дев'ятого класу та додаток до свідоцтва, плюс закордонний паспорт, заповнена анкета на спеціальність до учбового закладу і медичне страхування. Раніше ще була потрібна оформлена студентська віза, але зараз у зв'язку з війною українці, які приїжджають до Польщі, можуть вісімнадцять місяців знаходитись тут лише за своїм закордонним паспортом, без вичерпання біометрії. І якраз таки далі, якщо ви плануєте вступати в вищий навчальний заклад, вам необхідний атестат про повну загальну освіту, додаток до атестата, також закордонний паспорт, заповнена анкета та заповнені подання в учбовий заклад. Найпопулярніше питання зараз під час наших консультацій з клієнтами – це відсутність закордонного паспорта. І чи можна вступити без нього до університету або ж навіть до технікуму. І якраз таки більшість університетів зараз приймають саме на основі закордонного паспорта, тому що він необхідний для анкети кандидата та для подань. Але в нас є університети, які приймають зараз і на основі ай ді-картки. Це такі університети, як Вища школа сполучно-економічна в Гданську, яка зараз е, виконує зимовий набір на два факультети – педагогіка та управління. Також це Вища школа сполучно-господарча в Пшеворську. Там перелік спеціальностей досить таки великий, можна в нашому профілі ознайомитися з ним. І також технікум, який приймає також за ай ді-карткою, це технікум на базі приватного учбового центру «Наука» у місті Тчев. Наступне популярне питання, яке досить часто виникає в наших абітурієнтів, це відсутність атестата та додатка, які залишилися в Україні, і немає можливості їх забрати. І тут якраз таки нам також допомагають наші перевірені учбові заклади, тому що вони приймають абітурієнтів на основі лише сканів цих документів. Тобто ви можете попрохати, щоб хтось зробив вам якісне фото з двох сторін атестата та додатка до атестата, а ми вже допоможемо вам перекласти його на польську мову з апостилем і подати в учбовий заклад. І на основі цього вас зарахують, тому можете не переживати також за це. Також питання щодо медичного страхування. На даний момент можна отримувати безкоштовну медичну допомогу всім українцям у Польщі. Але, наприклад, студенти наших технікумів з першого вересня можуть оформити медичне страхування, яке коштує всього лише тридцять п'ять злотих. І воно буде покривати всі нещасні випадки та лікування дитини у разі потреби. А саме студенти польських університетів можуть оформити страхування у будь-якій страховій компанії тут в Польщі. Найпопулярніша – це, звісно, П З У. Щодо оформлення довіреності на опікунство та на виїзд дитини за кордон, якщо вона неповнолітня.
Це ви можете зробити зараз в Україні, у Львові, у будь-якого нотаріуса. Ми маємо приклад цієї довіреності, де вказані опікуни, які супроводжують дітей з вересня під час навчання у польському технікумі. Саме за цим прикладом ви просто приходите до нотаріуса, показуєте, як виглядає, що вам потрібно, і нотаріус вам вже оформлює цю заяву. Але при її оформленні дуже багато нюансів, які важливо а, зважити, тому що е, необхідно, по-перше, робити заяву від двох батьків, тому що якщо ви зробите е, тільки від мами, а від тата не зробите, то дитину просто не випустять за кордон. І тут якраз таки важливо попрохати нотаріуса, щоб він в одній заяві вказав е, довіреність від двох батьків. По-друге, зробив максимально е, на довгий срок цю заяву, тому що якщо він зробить її на рік, то вам необхідно буде потім кожного року переоформлювати до вісімнадцятиріччя дитини. І як найчастіше буває, певні нотаріуси оформлюють до вісімнадцятиріччя, певні на рік оформлюють і там на вказаний термін, на який вони вважають потрібним. Насправді процеси оформлення документів взагалі не є складними, якщо цим займається спеціаліст. І саме клієнт-менеджери нашої компанії допомагають нашим клієнтам в оформленні всіх необхідних документів, дають корисні лайфхаки в оформленні, скануванні документів та розповідають, як оминути систему та зекономити зайві кошти на оформленні або на перекладі. Тому залишайте заявку для того, щоб готуватися до вступу разом з нами, правильно сформувати всі документи та не прогавити час вступної кампанії.